Ви знаєте, мої любі сонечки, коли я дійсно стала щасливою, тільки тоді, коли я віддала сама, то віддала своє життя Творцю. І ми зараз не про релігію, я постійно про це говорю. Тому що коли ти пробуджуєшся серцем, ти підіймаєшся над цим всім. І ти вже знаєш, що Творець, Абсолют, Матінка, Всесвіт – це є ти. Твоя вища свідомість, з якої ми всі вийшли, в яку ми обов'язково повертаємося в свій час. Або згадуємо тут на землі, що ми є ця свідомість безкінечна, або після фізичного втілення. Кожному своє. І я веду до того, мої любі сонечки, що до того часу, поки я не віддалась і не присвятила своє життя Творцю, мої котики бігають, <laughs> до того часу я відчувала себе постійно в пошуку, постійно нещасливою. То я постійно жила заради дітей, заради сім'ї, заради пошуку, то роботи, то партнерів, то друзів, тобто так, як живе звичайна людина. І чим це все завжди закінчується? Звичайно, розчаруваннями, досвідами різними. І це відбувається не тому, що це недобре чи погано, ні. Ми для цього прийшли у це втілення, пограти в це. Але саме ці ігри, ілюзій, вони завжди будуть такими, знаєте, безкінечними в це. І ніколи ні одна людина не зробить вас щасливим. Ніколи. Навіть не очікуйте. Очікування тим більше <laughs> вас зроблять нещасними, тому що очікування ніколи не справджуються, тому що це все наша ілюзія. Уявіть собі, що ми створюємо з нашого всесвіту, з нашої душі людської, створюємо ілюзії, і ми самі з ними бавимося, щось від них очікуємо, що хтось там присвятить нам там життя, вирішить всі наші проблеми. Тобто наш розум постійно вигадує ці всі ілюзії. І ми забуваємо, що ми це самі створюємо, що ця ілюзія, вона не може нас зробити щасливими. Ніколи в житті. А хто нас може зробити щасливим? Тільки ми самі. І от коли я віддалась Творцю, от коли ти зрієш, забираєш увагу з ілюзій своїх, з усіх, віддаєш своє життя Творцю, даруєш його, тоді ти тільки стаєш щасливим, тому що ти перестаєш акцентуватись на першому місці, там, все, що в тебе в ілюзії, там, друзі, сім'я. Так, воно все залишається, в тебе нікуди не дівається. Але коли на першому місці Творець, твоє світлове тіло, все змінюється. Тільки тоді ти стаєш щасливим. Відчуйте це, мої любі сонечки.